Не говори в нас мова сол'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним і з повелища феніксом стає. Для нації вона гарантна вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми лише тому, що не пропала мова, то й мище, наче люди, між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві стіною стануть і мову захистить. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.